Друге пленарне засідання двадцятої позачергової сесії Шосткинської міської ради восьмого скликання про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку Шосткинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
На комісіях виникало питання щодо робіт по внутрішньоквартальних проїздам по будинкам п'ять сім провулок Короленка, щоб здійснили роботу. У нас у
Да, передбачить двісті п'ятдесят тисяч, там узгоджена цифра.
також надійшло два листи від Сумської обласної державної адміністрації стосовно фінансування комунального некомерційного підприємства Сумської обласної ради Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф для забезпечення безперебійної роботи виїзду мобільних громад. Просимо передбачити на цей захід сто тисяч гривень з відповідним фінансуванням з місцевого бюджету.
І ще запитання.
Вулиця Чорновола, заїзди два, і там, де е, поранений військовий не може ходити.
Добре, дякую, записали в протокол.
І ще одне питання.
П'ять, сім, дев'ять.
Микола Петрович, нас дуже критикують з приводу бомбосховища м, е, Садовий бульвар дев'ять А. Ми розуміємо все, що це не влас-, не наша комунальна власність, але під час цих страшних е, подій, які були, люди туди постійно спускаються. Е, уже деякий порядок навели, але головне, що там немає води, немає туалету.
Добре, дякую.
Будь ласка, треба щось робити, обов'язково.
Дякую. Дякую, будемо підрегульовувати. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому з тими доповнення зауваженнями, прошу голосувати.
З відповідними... Дякую.
Прийнято. Про управління майном комунальної власності, доповнення зауваження.
Це стосується того, що ми беремо в комунальну власність чотири автобуси, розподіляємо їх.
Ми дякуємо нашим партнерам, що вони нам безкоштовно дали чотири автобуси для випадку евакуаційних дій. І ми їх заберемо, ставимо на облік у комунальну власність і передаємо по своїм комунальним підприємствам. Одне в Зеленбуд, одне у освіту, одне у культуру і один автобус у міськвиконкомі, можливо, в якомусь будуть старостинському округу.
Освіта, культура і виконком. Виконком.
Якщо не заперечуєте, то приймемо таке рішення.
Доповнюємо рішення ще одним пунктом про передачу в державну власність приміщень сервісного центру.
Сервісного центру. Хто за те, щоб з даними доповненнями прийняти в цілому, прошу голосувати, хто за. Дякую. Про внесення змін до бюджету.
Ще була пропозиція по укриттю гімназії.
У гімназії на укритті зроблено встановлені туалетні кімнати, підведено туди воду, закриті отвори від дверей, які були раніше, встановлені залізні дво- е, двері на виході в аварійному і електромережа прокладена, встановлена, проведена проводка, розетки, вимикачі, світильники в усіх кабінетах там, де є. За це вже ми заплатили п'ятсот вісімдесят вісім тисяч, була проведена від, е, відкриті торги з І ми вже це маємо. Але на сьогодні там е, в- треба вирівнювати і фарбувати стелю, стіни, підлогу, встановити в туалетних кімнатах умивальник, закласти отвори у стінах біля е, тепломережі, дуже великі отвори, своїми силами ми теж цього не зробимо, провести вентиляцію, що дуже важливо, Д С Н С не прийме, і встановити опалення, якісь конвектора. Е, це те, що ми обстежили.
Передбачимо шістсот тисяч гривень на ремонт укриття для гімназії. Нема заперечень. Взяти на баланс комунальної власності майданчик Рошен. І ми повинні виділити кошти туди.
Так, я казав на комісії, що там в аварійному стані цей майданчик, і ми говорили про те, що треба знайти вихід, як цю проблему усунути, то ми обговорювали і знайшли вихід по відділу культури додати триста п'ятдесят тисяч на ремонт та встановлення альтанки в тому місці.
Да.
Ну, тобто все зробити комплексно.
Між будинками сім і дев'ять вулиця Депутатська у страшному стані майданчик дитячий, і він один по всій вулиці Депутатській.
Горького п'ять сім, там у дітей майданчик, машини стають, нема як гратися навіть дітям.
Хорошо.
Прошу поставити огорожу.
п'ятсот п'ятдесят тисяч додаємо на дитячі площадки, альтанки і ремонт дитячих площадок, які прийшли в негодність. Хто за те, щоб дане рішення з цими змінами прийняти в цілому, прошу голосувати. Прийнято. Дякую. Різне.
Дякую вам, що організована робота екстреної допомоги матеріальної саме всім мешканцям, які постраждали там матеріалами, роботами і так далі. Але є у нас ще категорія, яка на сьогоднішній день, на жаль, вже з'явилась, які втратили своє, свої помешкання внаслідок агресії. Я хотів би, щоб ми передбачили в програмі якусь фінансову допомогу для тих людей, які повністю втратили свої оселі.
Таку допомогу намагаємося другими програмами вирішувати, але щоб ми розуміли, у нас один будинок в началі війни був зруйнований, і ми вже видали людині сертифікат на більше мільйона гривень, за яку він купить собі житло. При бомбардуванні було теж зруйновано один будинок повністю і один не підлягає ремонту. Тому ці люди оформляють відповідні комісії, там цілий кусок роботи, і видається в конечному ітогі їм сертифікат на придбання нової квартири. А зараз тих, котрих нема житла, ми з своїми рычагами шукаємо, де поселити тимчасово, де підтримати і таке інше.
Я на минулій сесії ініціював створення комісії щодо фортифікаційних споруд. Питання дуже резонансно.
Скоро повернеться в місто Шумей Віталій, і, звичайно, йому потрібна квартира на першому поверсі. Я прошу зайнятися цим питанням.
Сесія розглянула всі питання. Дякую за роботу.